Молоко має гормон буйвола, гормон росту. У 1800 році корови давали всього лише 2 літри молока на день. У 2025-му корови дають 50 літрів молока за день. Це злочин, який узаконений проти цих тварин для бізнеса. Людям рости, дорослим людям рости не потрібно. Не потрібно нам стільки того кальція, стільки білка, як копитно-рогатим телятам. Людині підходить людське молоко, теляті підходить коров'яче молоко, котові підходить котяче молоко, крисі підходить крисяче молоко. Пастеризовані молочні продукти, вони цементують наші судини, приводять до атеросклерозу. Атеросклероз, до речі, зараз, у 2025 році, він є навіть у дітей. Колись ця хвороба була у стариків, зараз вже наблюдається у дітей. До речі, молочка, вона також викликає залежність. Там є казоморфін. Він для того, щоб теля приручити до коровки, щоб воно не тікало і завжди приходило до маминої цицьки.